Вітаю, пані та панове, це FreeStudio двадцять один крапка ком. Продовжуємо, а точніше закінчуємо тему WOULD, і перед нами остання вже вправа з Мерфі тридцять шість шість. І тут ми побачимо таку грань WOULD як минулий час, але не просто минулий час, як ми звикли, умови всякі. Тут, якщо ми вернемося до нашої таблиці, буде оцей момент. WOULD в його другому виді, як аналог used to, в третьому, як аналог refuse, і четвертий варіант з always, критика чиїхось дій. Ось який у нас буде тут WOULD. два, три, чотири, оці пункти буде в нас вправа. Ну окей, дивимося перше речення. Whenever Richard was angry, he would walk out of the room. Кожен раз, коли Річард був сердитий, він виходив з кімнати. Always у нас немає, себто це не є критика. У нас минулий час. І це, можна сказати, наш пункт другий. Це regular action in the past. Фактично тут могло бути used to. Regular action in the past. Як ми знаємо, що це була regular action? Ну, in the past ясно, у нас was angry стоїть. А whenever, оце і є regular action. Себто every time. Їдемо далі друге. We used to live next to a railway line. Every time the train went past the house, щось там, щось там. Ми раніше жили біля залізниці. Звертаємо увагу на те, що у нас вже used to стоїть тут. І далі кожного разу, коли проходив повз нас поїзд, будинок, ну, напевно, якось трусився чи щось таке було. Коротше кажучи, в нас буде shake і в нас буде would shake. А тут ситуація цікава чим? Що в нас вже є used to. І багато хто може сказати, навіщо нам would ставити в минулому часі, тим більше, що у would є обмеження по дієсловах, не всі дієслова можна з would так використовувати. Коли в нас є used to, з яким можна все використовувати, чому його не вживати кожен раз? Ну, чому не вживати? Тому що в нас можуть бути повтори. Особливо це видно, коли е, починається розповідь про події в минулому. Коли ми маємо таке діло, буває так, що в кожному реченні нам доведеться used to якесь ставити, тому що раніше це було регулярно, тепер це не відбувається, ну така реальність. І що робити? Це не гарно, коли повтори. Тому в нас є замінник would замість used to. От е, дуже гарна ілюстрація в другому реченні. Е, для чого would, якщо used to його заміняє? Для того, щоб не е, тикати used to в кожному реченні.
Далі третє. Catherine was always very generous. She didn't have much, but she, щось там, what she had with everyone else. Кетрін завжди була дуже щедрою, в неї не було багато, але вона е, щось там, щось там, е, що вона мала з усіма. І, скоріш за все, тут буде share. Тут у нас сильно вибору немає. І she would share. Знову ж таки, в нас є події в минулому. Зараз, можливо, Кетрін вже немає з нами, або ми не знаємо, що з нею трапилось, або взагалі це хто зна коли було, ну і так далі, і так далі. Тобто зараз якось видно це інакша ситуація. Е, далі четверте. You could never rely on Joe. Е, на Джо ніколи не можна було покластися. It didn't matter how many times we reminded him to do something. He щось там always щось. Е, неважливо, скільки разів ти йому нагадував, щоб щось зробити. Він завжди, ну, чи забував, ну, напевно, забував, бо тут forget є. І тут ми маємо справу з always. Нагадаємо собі, що коли ми маємо always, це останній оцей пункт, would always і е, далі, ну, я написала continuous infinitive, но е, forget не дуже сильно в continuous е, ставиться. Тому, в принципі, замість continuous infinitive можна і звичайний infinitive поставити, це не є проблема. Тому тут he would always forget. І це criticism. На відміну від попередніх трьох, де в нас було regular action in the past. Ну, а тут уже критика. Їдемо далі, п'яте. When we were children, we used to go to the beach a lot. Коли ми були дітьми, ми е, багато ходили на пляж. Е, we щось там there all day. Ну, напевно, ми проводили там весь день. Що в нас тут є? Stay є. Ну, напевно, тут воно і підійде. We would stay. Те саме, що і в першому, те саме, що в другому, і в третьому, і в п'ятому. Це одна й та сама ситуація. Себто регулярна дія в минулому. Зараз не відбувається, бо зараз ми не діти. Lucy was always friendly. Whenever I saw her, she щось там always and say hello. Ось тут уже трошки незвична ситуація, тому що зазвичай always так не вживається з would. Always з would – це критика. А тут Люсі завжди була дружньою, де б я її, чи коли б я її не бачила, вона завжди зупинялася і віталася. Ну і виникає таке враження, що мені це не подобається, що це вона завжди зі мною віталася, може, вона там щось задумувала чи щось таке. Коротше кажучи, отак робити не варто. Оці речення дуже схожі, але тут оце always це problematic. Так не робіть, тому що це можуть зрозуміти неправильно. Звичайно, ми сюди впхаємо would і, напевно, smile тут буде Would always smile. Вона завжди посміхалася і віталася. Але always тут абсолютно не до речі. Тому так не робіть. Коли у вас просто констатація факту в минулому, який був регулярним, е, краще always не вживати, тому що would сам за себе все говорить. Нам не потрібно always, тим більше ми ще whenever сюди вопхали. А от коли в нас критика, як в четвертому, от тоді always е, просто працює як підсилювач. Він не визначає нам час дії, він просто працює як підсилювач дії, не більше того. Тому тут краще отак от не робіть. Не ставте сюди always, коли ви просто констатуєте регулярну дію в минулому. І оце все щодо would. Е, Він дуже універсальний, е, він е, цікавий, він зручний, він не змінюється ніяк, е, ніяких закінчень в нього немає, ні нічого, він є абсолютно модальний. Е, Він може показувати дуже різні речі. Е, Треба дуже уважно читати речення, треба чітко розуміти, про що йдеться, тому що інакше можна е, щось е, зробити невірно. З другого боку, після нього завжди стоїть е, bare infinitive, тобто інфінітив без to, без варіацій на тему. Ну, звичайно, може бути perfect, може бути навіть continuous за певних умов, але це рідше. Е, Перфекти бувають тільки в умовах, не більше того. Ну і не треба забувати, що крім того, що він показує майбутній час, він може показувати і минулий час, і теж буде все добре і вірно. Скріншот всього цього за посиланням в описі відео. Посилання на плейліст по Мерфі також в описі відео, посилання на плейліст по модальних дієсловах також в описі відео. Дякую за увагу. Далі буде. Підписуйтеся на мій канал.